Всім привіт, агенти! Черговий вівторок, друге випробування Кінера завершилось, і тепер у нас є інші активності. А спочатку трохи про новини. Команда розробників з дивізії виклала нам ось таке повідомлення. Вони кажуть, що почули нас і прибирають сезонних персонажів. І тепер вони будуть намагатися інтегрувати в другий сезон все те, що вони планували зробити саме через сезонних персонажів. Цікаво, як саме вони це об'єднають, бо, наскільки я зрозумів, для сезонних персонажів будуть якісь окремі модифікатори, як вони їх називали, а от такі стандартні глобальні події будуть для несезонних. А тепер це все якось буде разом. Вони обіцяють, що сам сезон ніяк не затримається і всі плани, які вони намічали в шостому році, так і будуть далі втілюватись, а ми просто побачимо, як це все відбудеться в наступних новинах від розробників, а також на пі ті ес сервері. Я особисто вважаю, що це гарна новина, бо так як вони намагались просто перенести схожу систему, як, наприклад, було в Diablo три або чотири, в Дивізію сюди зовсім не підходить. Тож це добре, що вони дослухались до відгуків спільноти. Ну а тепер по активностях. Глобальна подія на одежу Перехрестя закінчилась і вона вже закрита. Якщо ви не дозбирали ключі, то за рівень годинника ви вже не отримаєте їх, тільки залишилась можливість придбати їх за преміум валюту. І тепер у нас почався перший тиждень Ліги Геркулес. Як завжди, нам треба пробігти хоча б три завдання на максимум, щоб отримати тридцять балів для першого тижня. В принципі, складних місій тут немає, можна навіть зробити і за один тиждень всю подію. Для цього нам потрібно буде збити вразливі місця двісті п'ятдесят штук на різних ворогах, а також в Нью-Йорку на Райкерсах використовувати або імпульс Банші, або використовувати сет Лють мисливця, щоб накладати дезорієнтацію. Тут чогось написано Confused, але мова йде саме про дезорієнтацію. Ну, також дробовик Скорпіон може допомогти. В нагороду ми отримаємо таку нашивку у вигляді Геркулеса, а за повне виконання ліги можна отримати такий брелок, прикольний лев начебто. І одночасно з е, лігою стартує глобальна подія Зміна полярності. Найнеулюбленіший мій івент. Раніше він був доволі складним, зараз його полегшили, але все одно якось не дуже мені він подобається. Кожна наша зброя має іншу полярність, або якщо ми перезаряджаємось, ми також її змінюємо. І нормальна шкода наноситься по ворогам з відповідною полярністю, тобто якщо в нас плюс, то треба і стріляти по ворогах з плюсом. Вбивство ворогів миттєво перезаряджає нашу зброю, тож ми можемо з однією полярністю постійно вбивати одних і тих самих ворогів, а потім вже змінити зброю або перезарядитись і, змінивши свою полярність, добивати інших. Але також можна, вдаривши ворогів в ближньому бою, змінити їх полярність. Тож, маючи негативну полярність, треба вбивати синіх ворогів.
Потім змінювати зброю і вбивати, наприклад, жовтих. За кожне вбивство ми отримуємо стак. Кожен стак нам дає додатково двадцять п'ять відсотків шкоди. Якщо вбити з неправильною полярністю, то стаки спадають. От бачите, менша шкода проходить, змінюємо зброю. Це постійне відслідковування, кого чим бити, мене дратує. Змінили полярність в ближньому бою і добили синю. Тож, якщо ви будете виконувати всі умови цієї події, то можна отримувати додатковий бонус сто двадцять п'ять відсотків шкоди для зброї. В нагороду можна отримати ось таку нашивку, доволі гарна, жовто-блакитна, а також ось такий брелок на пояс у вигляді магниту за закінчення всієї глобальної події. Ну а тепер подивимось, які у нас товари є на цьому тижні. Механічний звір, можна на експертизу, а також для штурмових гвинтівок максимальна характеристика шанс критичної шкоди. Кулемет іменний Тихий рик, нічого цікавого на експертизу. При бажанні, звісно, можна спробувати, але якщо ви будете пригнічувати ворогів, то в них буде і важко влучати, тож такий собі талант. Для бронежилетів максимальна характеристика броня. Пістолет-кулемет з правильними характеристиками, але сам по собі він не дуже такий. Тут якби тільки два модулі, але можна сказати, що третій вже є, магазин збільшений. Можете спробувати, якщо нема нормальної. Для рюкзаків максимальна характеристика пришвидшення навичок. Цікавий рюкзачок, можна спробувати його якийсь білд на дробовиках використовувати, зробити тут шанс та критичну шкоду. І бронежилет тоді треба з талантом залякування.
Great dealing with you. Want to take a look at what I got?
Швабра, нічого цікавого. Також для дробовиків максимальна характеристика шкода по броні.
Great doing business with you.
Welcome, Agent.
Іменна снайперська гвинтівка Скальпель, нічого особливого, на експертизу. Непогана карбонова М сімсот. Ставимо сюди шкоду цілі по закриттям і можна використовувати. Ну, основну характеристику прийдеться рази три точно оптимізувати.
Where would I be without?
Іменний кулемет сміливість з ідеальною ізолінією, куди не можна поставити Л Ц В механіка на експертизу.
Hey, want to make a trade? Thanks for trading with me.
Іменний дробовик шип можна взяти, щоб прокачати експертизу. Ну, а можна спробувати ще й постріляти з нього, але тут слабенькі характеристики.
Glad we could help each other out.
Іменна снайперська гвинтівка пітьма на експертизу. Для снайперських білдів дуже гарна штука, Chain Killer. Якщо у вас нема, то можна взяти замість захисту від вибухів, шкода в голову і все, в білд якраз підходить. Біла смерть, падає де завгодно, не витрачайте ес валюту, ну і під снайперський білд вона не підходить.
Come over and take a look.
Бумстік замість пістолета можна брати, ну, можна для прокачки експертизи взяти.
Good doing business with you.
Come on, Agent. Over here.
Дьявол, дьявол, це Т З ексклюзив, можна взяти виключно для прокачки експертизи.
Good dealing with you.
Widest selection in D C, right here.
Ще одна неправильна біла смерть, і також для снайперських гвинтівок максимальна шкода по броні. Максимальна броня для масок за Т З валюту.
That was a pleasure.
Ну, ось такі у нас товари, є декілька корисних речей для снайперів. Вмикайте подію полярність, якщо вам нормально з такою штукою бігати, то пофарміть зірочки. Ну, як завжди, заходьте до нашого діскорду, ставте вподобайки, пишіть коментарі, хай всім щастить та мирного неба.